Доброго дня, друзі. Трактор Д Т З п'ятдесят два сорок чотири. І хочу трохи розказати про це сідло, сідло, яке повбиває наші нерви, позвоночники. От. Е, пілот, пілот. Продавці говорять, краще нема, підлокітники, все це дурниці. Це їдеш як на та, бо це табуретка натуральна, є не сідло. От дивіться, що я е, пішов трошки інакшу дорогу, викинув. Викинув одну пружину, нічого не дає. Це яке було дубове, таке і лишилось. Викинув уже от цілу цю секцію, це цю регуляцію. От, лише осталась там одна пружина. Осталась там одна пружина, то напевно її не буде видно. Е, підняв, от бачите, такі приставки є дві, верніше чотири. Трошки підняв сідло. Ну, хочу вам сказати, що вже щось трошки є. Е, я маю дев'яносто шість кілограм, то відчутно, що трошки сідло вже амортизує. Але все одно е, не той ефект. Ну, ставити якесь сідло е, інакше, е, ну не знаю. Не думав над цим, але от маю таку подушку, як бачите. От. Овеча шкіра. От. О, прошу дуже. Ну і вже щось є ефект. Я думаю, що більше тут неприємного є від цієї шкіри овечої, чим е, від того амортизаторів. Ну, ех, хто має можливість, подумайте над цим. Шкіра то є шкіра. О, чи зимою, чи літом. Літом не парить. От бачите. От. Так я її тут закріпив, на знаком прикрутив і все. Е, як дощ закинув. От, закинув і, і все. Чи навіть укрив. Ну що, без кабіни. Одні, є одні плюси, але є й багато мінусів без кабіни. Будемо думати над тим, аби скопіювати кабіну. От, лише трошки з інакшими стеклами, бо там двері, напевно, з п'ятсот доларів коштують, якщо камінчик поклад, попаде в ті двері. А так уже, уже щось є, вже щось трошки є. Трошки вище підняв, може і треба було ще вище підняти, але за що подущини, за що шкіри, ну і вже інакше, зовсім інакше. Дякую за увагу.